Новорічної ялинки у Вінниці не буде. Таке рішення прийняли у Вінницькій міській раді. Усі кошти, які могли б бути витрачені на встановлення ялинки та святкового оздоблення, витратять на допомогу Збройним силам України. Втім, святкову атмосферу створять більше для дітей. Для цього відкрили мандрівну резиденцію Святого Миколая. А у торгових центрах, бібліотеках, музеях пройдуть новорічні майстер-класи та благодійні акції.
Ми відмовились від формату головної ялинки цього року, як і, власне, минулого, тому що розуміють усі, що головні зусилля маємо акумулювати і, власне, кошти навколо війни, навколо підтримки наших захисників, навколо підтримки Збройних сил України. Наші вінничани, гості міста звикли до новорічно-різдвяних свят, які широко відзначаються не лише біля ялинки головної, а й в таких відомих локаціях, як резиденція Святого Миколая, як новорічна пошта. Але, на жаль, з безпекових вимог, через безпекові вимоги, через заборону одночасного скупчення людей в одному місці, тим більше мова йде про дітей. Цьогоріч, як і минулого року, ми переформатовуємо свої заходи.